Грамотійки.
Вітаю!
Привіт!
Добрий день!
Переглянув новий випуск улюбленого журналу про тварин. Дізнався, у деяких країнах тварини, які ми вважаємо дикими, живуть з людьми. Збираюсь у подорож. Дізнаюсь про цих тварин більше. До речі, я вам не розповідав про свої пригоди азійськими країнами. Коли я вів свій журнал подій, одне мавпеня витягнуло з мого наплічника банан. Виявляється, мавпеня було на прогулянці зі своїм господарем. Я побачив, як господар його виховує. Мавпеня, віддай-но, сядь-но, стрибай-но. Розпочинаю подорож з Індії. У нашій країні для захисту будинку від гризунів людина заводила кішку. В Індії – мангусту. Ця коротколапа мисливиця спритна та витривала. Іноді люди вдома тримають карликових, дуже маленьких тварин. Відправляюсь у пустелю. Подивіться, яка маленька лисиця фенек. Великі вуха їй потрібні для охолодження тіла в денну спеку. Африканський їжак має не такі колючі голки, як у звичайних їжаків. Зверніть увагу, їжачий хвіст дуже маленький, зовсім не такий, як лисячий хвіст. Подивіться, пухнастий, довгий, з чорним кінчиком. Такі дружелюбні тварини легко пристосовуються до життя з людиною. Улюбленцем американців є мурахоїд. Мурахоїди відгукуються на свої імена, легко вчаться відкривати холодильник і навіть приносити капці. Чим не домашня тварина? Вони знищують шкідливих комах. Ця довгохвоста тварина полюбляє лазити по деревах. Подорож чудова, та вдома краще. Відпочинемо. Тихо-тихо ходить котик. Має лапки він які. Ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик, діток не лякай.
Краще з нами ти пограй. Я дуже скучив за своїм пухнастим другом. Поділюсь новиною. У нашому місті відкрився новий котоготель, де я на час подорожі залишив свого улюбленця. Щоб я не хвилювався за свого пухнастика, мені надсилали світлини. Подивіться, у кожного вихованця свій окремий номер зі скляними дверцятами, через які можна спостерігати за твариною, а їй не почуватися самотньою. Про тварин добре дбають. Для вашого улюбленця завжди є свіжа травичка, смаколики, м'яка подушка для сну, іграшки. У моїй новій рубриці про тварин ми подорожували з вами різними країнами та дізналися про незвичайних домашніх тварин. Говоримо правильно. Віддай-но. Сядь-но. Стрибай-но. Коротколапа, довгохвоста, їжачий, лисячий. Бувай!
До зустрічі! До побачення!